Як же встановлюють зубний імплант? Імплантація зубів може проводитись двома методами. Перший метод – це одномоментна імплантація. В лунку видаленого зубу зразу встановлюють імплант. Другий метод – двохетапна імплантація. Це коли спочатку зуб видаляється, потім чекаємо 2 місяці, щоб відновилась кістка, потім вже встановлюємо імплантат. Якщо в момент встановлення імплант в кістковій тканині плотно і дуже гарно стабілізувався, на нього можна зробити тимчасову коронку, з якою ви будете ходити, поки імплант інтегрується, тобто приживеться. Якщо імплант в кістковій тканині став неплотно, нагружати його не можна. Він повністю ушивається і ізолюється від зовнішнього навантаження. Після його встановлення треба почекати деякий час. На нижній щелепі 2-3 місяці, на верхній щелепі 4-6 місяців. Саме через цей час